Доброго дня, діти! Пропоную вам сьогодні прослухати казку, яка називається «Дві жабки». Написав цю казку Радій Погодін. Жили-були дві жаби. Були вони подруги і жили в одній канаві. Але тільки одна з них була справжня лісова жаба, хоробра, сильна, весела, а інша була ні те, ні се, боягузка була, ледаща Соня. Про це навіть говорили, ніби вона не в лісі, а десь в міському парку народилася. Але все-таки вони жили разом, ці жаби. І ось одного разу вночі вийшли вони погуляти. Йдуть собі по лісовій дорозі і раптом бачать, стоїть будинок, а близько будинку льох. І з цього льоху дуже смачно пахне, цвіллю пахне, вогкістю пахне, мохом, грибами, а це якраз те саме, що люблять жаби. Ось забралися вони швиденько в льох, стали там бігати і стрибати. Стрибали, стрибали і ненароком звалилися в горщик зі сметаною. І стали тонути, а тонути їм, звичайно, не хочеться. Тоді вони стали борсатися, стали плавати. Але у цьому глиняному горщику було дуже високо слизькі стінки, і жабам звідти ніяк не вибратися. Та жаба, що була ледаркою, поплавала трішки, поборолася і думає, все одно мене звідси не вилізти. Що ж я буду даремно боротися, тільки нерви даром тріпати, все краще я відразу втоплюся. Подумала вона, так і перестала боротися, і потонула. А друга жаба, та, що не така, та думає, ні, братці, потонути я завжди встигну, це від мене не піде, а я краще поборюся, ще поплаваю. Хто його знає, може бути, у мене що-небудь і вийде. Але тільки ні, нічого не виходить, як не плавай, далеко не відпливеш. У горщик вузенький, стінки слизькі, не вилізти жабки із сметани. Але все-таки вона не здається, не сумує, нічого думає, поки сили є, буду боротися. Адже я ще жива, значить, треба жити. А там що буде? І ось з останніх сил бореться вона, хоробра жаба, зі своєю жабиною смертю.
От уже вона і свідомість стала втрачати, от уже захлібається, от уже її на дно тягне, а вона і тут не здається. Знай собі лапками працює, цигає лапками і думає: ні, не здамся жабиною смертю. І раптом, що таке? Раптом відчуває наша жаба, що під ногами у неї вже не сметана, а щось тверденьке, щось таке міцне, надійне на зразок землі. Здивувалася жабка, подивилася і бачить, ніякої сметани в горщику вже немає, а стоїть вона на грудці масла. Що таке? Думає жабка, звідки тут далося масло? Здивувалася вона, а потім здогадалася, адже це вона сама лапками своїми з рідкої сметани тверде масло зробила. Ну ось, думає жаба, значить, я добре зробила, що він відразу не потонула. Подумала вона так, вистрибнула з горщика, відпочила і пострибала до себе додому в ліс. А друга жаба залишилася лежати в горщику. І ніколи вже вона, голубонька, більше не побачить білого світу, ніколи не пострибає і ніколи не поквакає. Ну що ж, якщо говорити правду, то так сама ти, жаба, і винна. Не падай духом, чи не вмирай раніше смерті. Діти, не варто падати духом, якщо у вас зразу не виходить. Тільки наполегливість приведе вас до перемоги і результату. Зараз я вам задам запитання за змістом казки. Чим були схожі жабки між собою і чим вони відрізнялися? Як трапилося, що вони опинилися в горщику? Чому загинула перша жабка? Як вдалося вижити другій жабці? Чого навчає взагалі нас ця казка? Ось такі запитання за змістом казки. Дякую, до побачення!